Бажаю здоров'я. Сьогодні двадцять четверте листопада, і я хочу розповісти, як пройшов наш збір, який я відкривав у цей вівторок. Ми збирали триста тисяч гривень на підрозділ Б П Л А Зенітно-ракетного артилерійського дивізіону. І дякувати вам усім. Кошти ми за два дні вже зібрали, вже відправили хлопцям, вони вже заказали всі потребуючі комплектуючі. Ну, як завжди, я сьогодні скажу, хто у нас отримує призи. Ми автоматично розіграли три місця у Монобанці. Третє місце Максим Г. Він задонатив п'ятнадцять тисяч гривень і він отримує прапор другого самохідного артилерійського дивізіону іменний з підписами. Друге місце Олександр С. Він задонатив п'ятсот гривень і він отримує іменний прапор дев'яносто третьої бригади. І перше місце – це Oskar Olsson. Він задонатив вісімсот гривень і він отримує прапор з підписом Кирила Буданова. І, як завжди, у нас самий великий донат. І самий великий донат зробив Олег Рябінко. Він задонатив п'ятдесят тисяч гривень. Він уже другий раз поспіль е, виіграє просто цю номінацію на великий донат, то ми йому вже відправили е, крило від Б П Л А «Зала», який підрозділ, на який ми збира-, збирали кошти, підбив його. То це такий трофей, він вже поїхав до Олега. То ще раз хочу подякувати всім, хто долучається до наших зборів. Завдяки вам ми підвищуємо боєздатність нашої бригади та зберігаємо життя наших хлопців. І е, тільки завдяки вам ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон.